Відверто вам хочу сказати, що я от уважно слідкую за цілим рядом процесів, які відбуваються за кожного із нас. Дуже цікавий приклад. У мене нещодавно була розмова з одним керівником переробного підприємства, який переробляє сільськогосподарську продукцію. І я йому надав одне єдине питання: який в тебе на сьогодні самий головний конкурент? Знаєте, що він мені сказав? Український порт. От запрацювали порти, виникли проблеми переробних підприємств. Ну, не здають фермери на переробні підприємства сільськогосподарську продукцію, вони не можуть повністю працювати. Я говорю, власне, про те, наскільки бізнес на сьогоднішній день не визначений. І нас чекає те, з чим нам спіткнемося. Це дуже серйозні проблеми, абсолютно з іншим конкурентним середовищем. Ми чудово розуміємо проблему ринку праці. Ми чудово розуміємо проблематику конкуренції на ринку енергетичних ресурсів. Але ще й дуже важливо, у нас буде дуже серйозні проблеми, пов'язані з інвестиціями. От сьогодні ми мав розмову з одним із присутніх в цій залі дуже поважних моїх друзів, які в бізнесі працюють. І ми зараз бачимо, що велика частина іноземних компаній, яка дивляться на український бізнес, малий, середній і так далі, вони працюють через призму своєї капіталізації. І ми повинні бути готові до того, що сюди будуть входити великі інвестиційні ресурси і не зовсім іншими складовими фінансовими. І нам також треба прийняти, власне, ці умови конкурентної боротьби. І вплоть до того, ви ж бачите, дуже багато бізнесів зараз купують от в Україні. Тому, знову ж таки, дуже влучне питання. Я закликаю вас всіх, нам потрібно подивитися в завтрашній день, змоделювати ситуацію, міняти, де можливо, бізнес-процеси, підчищати хвости, уникати непродуктивних витрат, робити інвестиційно привабливими, капіталоємким своє виробництво, тому що ми повинні бути готові, що ми входимо в еру, де ми будемо бігати не за тим, щоб мати там 20-50% рентабельності, а щоб капіталізація бізнесу зростала. І це має дуже-дуже велике значення. І як колишній голова обласної адміністрації, я хочу вам всім побажати успіхів і нам всім великої перемоги. Дякую вам.
Друзі, я думаю, що це